Доброго дня, дорогі наші відвідувачі та підписники. Радий вас вітати на нашому каналі VaSh CaRs. Ми знаходимося у місті Радивилів на нашій площадці. І хоч погода нас сьогодні не радує, але ми вас радуємо ось таким красивим автомобілем. Це у нас є HYUNDAI SANTAFE GRAND, семимісний красивий автомобіль з пробігом всього лише 170 тисяч кілометрів. Це його рідний, сертифікований та завірений пробіг. Автомобіль у нас 2014 року. У автомобілі у нас встановлений двигун об'ємом 2,2 літри. Це у нас є дизель з потужністю 197 кінських сил. Це так досить гарно для такого масивного та великого автомобіля. Саме те, що потрібно. Саме те, що потрібно. Також витрати пального становлять у цього автомобіля всього лише 7,7 літрів. Це є досить мало, як для такого габаритного великого автомобіля. Напомню, семимісного. У автомобілі у нас встановлена автоматична шестиступенева коробка передач. Досить така надійна та хороша. Автомобіль у нас на повному приводі. Буде вас радувати своєю прохідністю, так як це не просто там якийсь задній привід або передній, це повний привід у нас. Основну загальну інформацію по цьому автомобілю я сказав. Зараз ми перейдемо до огляду його ззовні, покажу вам, що в нас тут є. Давайте першим ділом оглянемо наші фари. Ось така в нас гарна оптика. Не знаю, чи вам добре видно, але зараз, як іде дощ, ми можемо собі бачити, що ніяких запотівань та тріщин немає. Аналогічно і по другій фарі. Знизу у нас є омивачі фар та противотуманні фари. Досить так той автомобіль у нас гарно виглядає спереду. Сучасно. Також у нас спереду є передні парктроніки. Гарна, я ще раз підійду до нашої фари, гарна оптика з LED-смужками. І знизу досить так наші протитуманні фари дуже гарно виконані. Ось так воно виглядає, якщо показати вам ось цю частину та ось цю. Далі не буду затримуватися, покажу вам лобове скло. Лобове скло також у нас чистеньке, нема по ньому ніяких тріщин, сколів і того подібного. Показую вам VIN-код автомобіля. Можете собі перевірити автомобіль на різноманітних сайтах і тому подібному. Зверху у нас присутні датчики дощу та світла, так як у нас є автоматичне світло. Далі показую на черзі диски. Ось такі у нас класні диски розміром 19 розміром у нас гума стоїть, літня гума.
Нова. Далі у нас дзеркало заднього виду. Теж у нас тут є на ньому показчик повороту ледовський. Буде сигналізувати іншим автомобілям, коли ми їдемо. Без пошкоджень, у ідеальному стані. На дверках у нас ось наші ручки, є безключовий доступ. Наприклад, у нас ключики в кармані підійшли і двері відчиняються. Далі показую задню частину нашого автомобіля. Теж фари у ідеальному стані, без пошкоджень, аналогічно їм ця фара. Знизу наша емблемка Santa Fe Grand CRDi 4WD. Під нашою емблемкою Hyundai присутня камера заднього виду. А ще нижче у нас є задні парктроніки. А ось там у нас сховався наша запаска, повнорозмірне колесо. Є розетка для фаркопа, а фаркоп у нас у багажнику лежить. Також зверху у нас є повноцінна велика панорама у цьому автомобілі, яка може перетворюватись у люк. Це гарно виглядає, літом будете цим користуватися. Знизу у нас на автомобілеві ось такі накладки йдуть. Можемо собі бачити, збережуть ці накладки наш автомобіль від пошкоджень знизу. Збережуть поріг нашого автомобіля. Пройшлися ми вже і ззовні по автомобілеві. Зараз ми будемо переходити у середину цього автомобіля. Відкриваю при вас двері. Першим ділом нас зустрічає дверна карта автомобіля. Взагалі вона без ніяких пошкоджень, не має ні собі ніяких тріщин та царапинок. Повний електропакет, переднє та заднє склопідйомники, блокування дверей. Ось тут у нас керування нашими дзеркалами та автоскладання дзеркал. Далі на черзі у нас поріг. Ось такий у нас поріг, теж нема по ньому ніяких подряпин і тому подібного. Далі наше сідло, наше сидіння водія. У нас з електрорегулюванням. Воно у нас ось таке комбінована шкіра. І ще одна шкіра, але з перфорацією. У нас є підігріви та сидінь та є обдуви сидінь. Можемо собі ось тут бачити. Вентиляція сидінь. Буде і зимою тепло, і літом прохолодно. Далі показую, які в нас асистенти. Ось у нас є автоматичне світло, так як зверху у нас є датчики світла та датчики дощу, допомога при спуску з гори, режим, щоб нас не заносило, екорежим у нас присутній, утримання в полосі, блокування диференціала, а також є розетка в нас на 220 вольт, вона у нас в багажнику.
Далі у нас на черзі наше мультифункціональне кермо. У нас присутній круїз-контроль, але він у нас не простий, а адаптивний. Ми собі можемо налаштувати відстань від попереднього автомобіля, який рухається перед вами, та у разі, якщо він буде тормозити, наш автомобіль також буде тримати дистанцію та приторможувати. Також кермо в нас не просте, воно у нас налаштовується під різні режими їзди, такі як комфорт, спорт та простий нормал режим. Є підключення у нас до телефона, звісно, щоб ми могли собі підключити телефон та піднімати наші дзвінки. Також керування нашою магнітолкою та нашим спідометром. Зараз при вас запускаю даний автомобіль. Автомобіль чудово запустився. Можемо собі бачити його пробіг 172 тисячі кілометрів. Все чітко, гарно виглядає. Досить такий стильний. Є у нас не лише по центру наша така інформаційна панель, а і збоку кружочками. Досить так круто воно виглядає. Автомобіль також, я вам покажу, заводиться у нас кнопочки, присутніх у нас два ключа до даного автомобіля. Далі показую нам нашу магнітолку. Ось така у нас магнітолка. Є у нас, звісно ж, навігація. Добре, що у нас не англійською мовою менюшка, а більш такою знайомою, хоч і москальською, але ми її принаймні краще знаємо, ніж англійську. Є у нас підігріви дзеркал, є у нас, як я казав, підключення до телефону, так що можемо собі робити темніше. Все у нас чітко є. Знизу у нас клімат-контроль. У нас не просто там якийсь двохзонний, у нас трьохзонний, точніше багатозонний клімат-контроль. І це радує. Навіть на третій ряд сидінь у нас є. Можемо собі робити тепло або ж холод. Знизу наша коробка передач, ось такий рычаг, автомат, як я і говорив, що у нас є обдуви сидінь та підігрів сидінь, режим парковки та блокування керма. Ось тут такі ніші для стаканчиків, теж вони класно так придумані. Поставив, і щоб воно нікуди стаканчик не перевернувся, не втік. Підлокітник, що ми собі могли легко поставити руку та з комфортом їхати. Піднімаю наш підлокітник. Ось такий у нас підлокітник, досить такий, він навіть глибоченький. І є ось така маленька ніша для чогось дрібного, якісь монети та тому подібне можна класти туди. Це все чудово. Зверху у нас наше ось таке дзеркало з автозатемненням. Можемо собі бачити, показує у нас воно, що воно зараз наразі включене у нас. Ще вище у нас керування нашою панорамкою є, що ми могли собі її закривати, піднімати. Все вона чітко працює, виїжджає.
Тут бардачок у нас присутній для очків, щоб ми собі могли в якусь сонячну погоду покласти очки, щоб нам сонце не било. Наші ось такі козирки. Також вони у нас йдуть зі світлом. Якщо ваша жінка любить краситися у автомобілі, це для неї буде досить-досить зручно. Закрили. Все. Все чітко і чітко у нас працює. Також у нас є, звісно, що по сидінні у нас є пам'ять сидінь. Ми можемо собі нажати. Ось я нажав, сидіння відсувається, присідає, все зручно. Якщо ви користуєтеся з жінкою автомобілем, жінка собі нажала, наприклад, двойку, воно підлаштувалося під неї, так як вона сидить, так як їй зручно. Одиничку ви нажали, воно підсунулося так, як сидите ви. Все зроблено під вас, все зроблено для вас. Ще показую нижче, ось тут у нас є дві розетки на 18 вольт. Можна вмикати. Буває, люди мають такі маленькі пилесоси для автомобіля, щоб автомобіля прибрати, можна їх сюди вмикати. Також є у нас ось тут USB та AUX. Класно навіть підсвічується. Можна сюди також тут така ніша, можна собі сюди покласти телефон або щось інше, наприклад, навіть не знаю, якісь серветки, ну, що вам заманеться. Все у нас тут класно, друзі. А зараз ми з вами перейдемо до задніх сидінь, там, де будуть сидіти ваші друзі або ж люди, яких ви підвезете, наприклад, по дорозі. Переходимо. У нас задні вікна є тонованими, щоб ніхто не заглядав в наш автомобіль. Дивимось, ось тут наша дверна карта теж не пошкодження, у ідеальному стані. Є у нас шторки, щоб нам, наприклад, сонце не било. Ну, це також є і безпека. У разі ДТП не буде стекло летіти у очі, це класно. Дивимось. Стекло у нас відкривається, закривається. Всі у нас стеклопідйомники працюють. Також у нас є ось тут підігрів. Також працює у нас підігрів на задніх сидіннях. Керуються наші сидіння вручну, складаються. Показую теж все гарно, все чистенько. Показую знову ж таки кермо. Показую, що в нас спереду, яку ви будете бачити перед собою картину. Все чітко, все модно. Також ще покажу торпеду нашу, панель. Все гарно і гарно виглядає. А зверху наша панорамка. Досить така, бачите, велика вона є. Досить вона така велика є аж до кінця самого. Навіть будуть діти, які там ззаді їхати, так як у нас семимісний автомобіль, також будуть дивитися, любуватися небом або ж зорями. Переходимо до нашого багажника.
Переходимо до нашого багажника. У нас багажник ось так відкривається. Нажали кнопку, багажник від'їжджає, відкривається сам. А також він і у нас закривається сам. Тут у нас кнопочка є для цього. Ось такий у нас великий багажник, досить такий обширний. Є у нас ось тут третій ряд сидінь. Я буду з там тої сторони вам покажу, як воно у нас відчиняється та вони складаються. Розетка на 220 вольт, на 12 вольт, так як я й говорив. Та наш ось клімат-контроль, як я говорив, у нас трьохзонний він великий. Наші динаміки ось з цієї сторони є. Також звідси можемо собі складати наші сидіння. Знизу у нас наше фальшдно. Ось там у нас що лежить? Наш фаркоп, як я говорив, та наш домкрат та ключики. У разі якоїсь проколу або ж того всього можемо собі поміняти колесо. Запаска у нас, як я вам показував, знизу. Нажимаю зараз кнопочку. Закривається кришка багажника. Переходимо до цієї сторони. Дверна карта, наші шторки нікуди не ділися. Все чітко є, все файно. Так, я склав ось це наше сидіння та розклав сидіння для дітей. Ось так воно виглядає аналогічно. І це у нас розкладається, будуть ваші діти їхати у комфорті. Також для них є ось така ніша, теж можуть собі сюди покласти якісь цукерки та навіть якусь пляшечку з водою або ж сік. Далі переходимо до переднього нашого сидіння. Дверну карту показую теж, вона без пошкоджень. Все чітко і файно. Також у нас переднє сидіння з електрорегулюванням. Збережені, гарні, чистенькі. Ось такий зараз у нас вийшов огляд даного автомобіля. Але я зараз візьму приборчик, покажу. Автомобіль у нас взагалі не має по собі ніяких пошкоджень, немає підкрасів і того подібного. Приборчик я дістав, вже його вімкнув і можемо йти дивитися автомобіль, його лаком фарбове покриття. 87, 104, 96, 82, 82, 102, 102, 103, чуть нижче, 93, 107, 107, 108, 86, 91 зверху, 96, 76, 84, 84, Ляда 78, 91, 83, 89, 82, 82, вище 100, 85, 92, 92, передня дверка 105, 111, 102, нижче 91, задня дверка 118, 110, 85, нижче 98, 85, крило 96, 77, 65 і останній раз 92. А зараз ми перейдемо та поглянемо, що в нас під капотом у автомобіля. Відкрив я капот, все у нас працює як часи, так як і має працювати у нас дизельний двигунчик. Ніяких тут нічого питань по ньому нема. Всі гвинтики на місці, все на місці. У нас ось таких два газових упора. Зверху у нас гарна шумка, щоб не було чути наш двигун, так як він є у нас дизельним. Зачиняю наш капот. І ще скажу вам таку цікаву інформацію. Не забувайте, друзі, про наші Telegram та Viber канали. Переходьте і туди. Там автомобіль буде у нас відфотографований. Там він буде відфотографований ще без дощу, не буде у нас ніяких потьоків по ньому, ось таких, як зараз є від нашого снігу з дощем. Буде все гарно і чудово видно. Також можете приїжджати на нашу площадку. У нас ще багато автомобілів є. Є у нас і Lexus ось такий RX 350, і Volkswagen є, Honda. Приїжджайте собі, дивіться та вибирайте. Зустрічі на нашому каналі VaSh CaRs.